Аварія зі смертельним наслідком сталася на автомагістралі Галицької О Т Г. тридцятишестирічна власниця легковика виїхала на смугу зустрічного руху, де зіткнулася з автобусом. В салоні автомобіля перебувало її двоє дітей. Слідчо-оперативна група встановила, що водійка автомобіля «Мітсубісі» рухалася на заокругленій ділянці дороги, не обрала безпечної швидкості руху та втратила керованість автомобілем. Відтак, зіткнення з автобусом, яким керував сорокап'ятирічний рівненчанин, стало неминучим і спричинило трагічні наслідки.
Внаслідок даного зіткнення водійка автомобіля отримала тілесне ушкодження середньої ступеня тяжкості. Вона не госпіталізована, її відпущено додому під наглядом сімейного лікаря. В салоні її автомобіля перебувало двоє пасажирів, які є двоє її синами. Старший син, якому тринадцять років, від отриманих травм помер на місці дорожньо-транспортної пригоди, а молодша дитина, якій було сім місяців, отримала важкі травми і зараз перебуває на лікуванні в обласній дитячій лікарні.
За фактом Д Т П правоохоронці розпочали кримінальне провадження щодо порушення правил безпеки дорожнього руху. Патрульна поліція закликає водіїв транспортних засобів не допускати ризикованих маневрів і дотримуватися швидкісних режимів у населених пунктах та поза ними.
Під час керування транспортним засобом необхідно враховувати дорожню обстановку і відповідно до даної дорожньої обстановки обирати безпечну швидкість руху транспортного засобу і не відволікатися від керування транспортним засобом у дорозі.
Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на вежі.